Для розподілення одних об'єктів по поверхні інших у 3ds Max можна скористатися операцією Scatter – розкидання. Для прикладу додамо у сцену площину. Збільшимо її сегментацію. Створимо нерівності на поверхні за допомогою одного з модифікаторів FFD. Тепер створимо циліндр. Залишимо його виділеним, оскільки його ми і будемо розкидати по поверхні площини. У списку типів об'єктів оберемо Compound Objects. У переліку складених об'єктів оберемо Scatter. Натиснемо кнопку Pick Distribution Object і клікнемо по площині. Перейдемо до налаштування параметрів. Для зручності вимкнемо відображення дублікату площини, розкривши сувій Display і встановивши прапорець біля напису Hide Distribution Object. У сувої Source Object Parameters можна змінити кількість копій розподіляємого об'єкта. Параметр Base Scale відповідає за масштабування. Зміна параметру Vertex Chaos приводить до спотворення об'єктів. Спосіб розподілення об'єктів можна змінити у списку Distribute Using, обравши один з варіантів.
У сувої Transforms можна додатково задати обертання об'єктів. Змінити положення. Відмасштабувати. При масштабуванні програма змінює розміри скопійованих об'єктів відносно вихідного об'єкта таким чином, щоб розбіжність у розмірах була у межах того значення, яке ви задаєте. Додатково можна активувати пропорційне масштабування.